Відпочинок біля водойм приносить задоволення як у теплу пору, так і взимку. Але не варто забувати про небезпеку, яку може приховувати лід. Нестабільна зимова погода, пов'язана із різкими стрибками температури, змушує бути вкрай обережними під час перебування на водоймах, вкритих кригою. Працівники дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Вараш та Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах провели спеціальне тренування на Білому озері, аби удосконалити навички порятунку людей, які провалилися під лід.
Було проведено відпрацювання, як себе вести під час того, як провалився під лід. Були проведені практичні відпрацювання, було надано е, рятування рятувальниками. Вони надали допомогу, діставали з-під льоду е, людину, яка провалилася. Коли провалився під лід, то не треба ставати на ноги, пробувати виходити, треба лягати на край і помалу самому викочуватися. І так повзки виповзувати від ополонки там, де провалився далі, щоб потім вже можна було стати на ноги.
Разом із рятувальниками працювали і фахівці Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в Рівненській області. Для попередження трагічних випадків на льоду провели роз'яснювальну роботу серед любителів зимової риболовлі та роздали пам'ятки про основні правила безпечної поведінки на водоймах взимку.
Забороняється виходити на лід при потеплінні, зупинятися біля крутих обривистих берегів, з'їжджати на лід на лижах, санках з берегів, виходити на лід біля заводів, фабрик, де стічні теплі води ростуть кущі та очерет. Пробивати поряд багато ополонок, відстань одна від одної має бути не менше, ніж п'ять-шість метрів. Збиратися великими групами, пробивати ополонки на переправах, ловити рибу біля промоїн. Потрібно завжди мати з собою мотузку довжиною не менше п'ятнадцять-двадцять метрів із петлею на одному кінці і вантажем масою чотириста-п'ятсот грам на іншому кінці.
Ковзанки на замерзлих водоймах дуже приваблюють і дітлахів, тому працівники Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності разом з рятувальниками звертають увагу батьків на необхідність проводити бесіди щодо правил поводження на льоду, а також важливості перебувати на водоймах лише у супроводі дорослих. І головне, пам'ятайте про те, що ваше життя у ваших руках, тож будьте обережними та обачними, дотримуйтесь правил поведінки на воді, аби ваш відпочинок приносив лише задоволення і, як наслідок, приємні спогади. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».